Так, друзі, сьогодні хочу з вами поділитися одним дуже крутим способом для полегшення собі роботи саме з доджем. Ось ми бачимо такий кадр, це абсолютно натуральний beauty, такий комерційний кадр. Тут основне це показати ось цей продукт. І нам потрібно зробити максимально натуральну обробку. І дивіться, ми маємо доджити ось ці зони. Взяти все обличчя, але ось ця зона, ось ця, ось тут дуже багато п'ятин, дуже-дуже багато п'ятин. І дійсно їх вручну дуже довго, дуже так, ну, в общем, на це потрібно витратити час, правильно підібрати інструменти, да? Правильно підібрати це flow. І, в общем, це довго, геморно, і інколи не одним шаром самого цього доджу потрібно справлятися. І я зараз хочу поділитися крутим способом, як собі полегшувати, ну, взагалі обробку, тому що полегшення обробки — це наш час. А время — это деньги, знаєте. Отже, ми дублюємо наш background шар і переходимо в вкладку Color Mixer. Mixer. І саме жовтий колір, який відповідає за усі наші хайлайтси, практично в кожному фото, де наша шкіра не змінена в ніякі холодні тони і так далі, жовтий колір відповідає за хайлайтси. І дивіться, усі ці зони — це наші хайлайтси. Ось. І якщо ми жовтий колір у вкладці Luminance потягнемо вліво, ми згладимо ось всі ці переходи. І таким чином доб'ємося максимально рівномірних переходів на обличчі. Звісно, це потрібно буде маскою промалювати виключно по тим зонам, які ми хочемо, скажімо так, згладити. Тобто на обличчі, десь на руці, да, тому що воно захоплює фон. І також не забути потім повернути, тобто перемалювати трішки в тих зонах, які необхідні. Тобто ось тут залишити, да, і на лобі. Дивіться, зараз покажу усе як на практиці. Натискаю на ОК, роблю маску і промальовую тільки на обличчі. До, після, до, після. Шкіра згладжена. Залишилися деякі невеличкі плямки, але ми їх приберемо за допомогою Dodge and Burn, і це буде набагато швидше і легше. Все буде м'яко, абсолютно м'яко. Ось ми пом'якшуємо. Пом'якшили нашу красоту. Дивимося до після. Добре є. Зливаємо шари. Знову переходимо в камеру RAW. Попрацюємо знову з вайтсами. Трішки їх понизимо вліво. Є. Знову промалюємо по обличчю. Тобто ми згладжуємо всі ці переходики. А потім просто повернемо саме в тих зонах, в яких нам потрібно. Знову переходимо в камеру RAW. І тепер ці ж жовті відводимо вліво, зовсім трішки, ой, вправо. Знову маска. І промальовуємо по тим виступаючим місцям, які додають нам ось цей налитості обличчя. Тобто за анатомією в нас ось тут виступаюча кістка і на лобі ось тут. Все, перемалювали. Ось наш об'єм. І ми собі полегшили роботу. Якщо дивитися ось тут на навігаторі, ви можете побачити, що здалека зображення стало більш м'яким. Тобто користуйтеся, дуже крутий дієвий спосіб, який полегшує, по-перше, полегшує роботу, а по-друге, економить дуже багато часу.